Може, я продовжую все ж таки. Так, почнемо з уходу. Користуюся ка ве. І відкриваємо. Намазую тільки на кінчик її пальців трішки. Так, а тепер розтираю в руках на пальчиках і наношу на обличчя. Ще трішки додаю, розтираю. Можливо, це виглядає, як я нічого не наношу, ну, але зараз ви побачите. Напевно, все, все. Користуюся я фіолетовий рушничок для рук, а біленький рушничок для обличчя. Обличчя ми не тремо ось так, так робити не можна. Просто промокаємо ось так. Обличчя буде вологе, але не мокре. Також рушнички я міняю раз у неділю. Буває, користуюся пов'язочками. Це моя, а ось це мамина. Сама зробила. Е, так. Але що мені зробила водичка? Кинула я стирати і вийшло ось це ось. Печально, але так вийшло. Я тут зараз вам быстренько розповім, чим я користуюсь для убрати оцих цих безран. Можливо, трішки не так показала. Цин... Цинк. І быстренько стараюся намазати так, щоб воно встигло краще на пальчик. Трішки розмазати. І тільки на місця пошкодження.